Гримить у ворога. Вибухи сколихнули Калугу та Новоросійську. Росіяни знову в паніці. Кажуть, їх накрила хвиля зі 120 дронів, а в аеропортах повний хаос, понад 170 рейсів затримано. Паралельно в Забайкаллі жорстка посадка літака, є постраждалі. Усі подробиці там просто зараз. Підписуйтеся на канал "Сейчас" і рушаймо. У ніч проти 6 липня Росію знову накрила хвиля атак безпілотників. На вибухи скаржились у Калузі та Новоросійську. Розпочнемо із першої. У Калузі місцеві розповідали про гучні вибухи. Над містом було видно величезний гриб диму. На наліт дронів відреагував місцевий губернатор. Владислав Шапша видав, нібито ПВО ліквідувала 5 дронів у Калузькій області. Не менш тривожною видалась ніч і для мешканців Новоросійська у Краснодарському краї. Саме там нині базується те, що залишилось від Чорноморського флоту Росії. Російські телеграм-канали трубіли про атаку дронів та безекіпажних катерів. Про наслідки удару поки невідомо. Втім, чекаємо офіційних подробиць. У соцмережах з'явилися кадри, де видно як мінімум один великий стовп чорного диму. А один росіянин взагалі намагався збити дрон зі своєї квартири. Ось вам і наслідок війни, яку Росія розпочала проти України. Неспокійно було і на багатостраждальній Білгородщині. Ще ввечері 5 липня жителі області бачили проліт дронів. З традиційним переможним звітом вийшло вороже Міноборони. Там, як завжди, все збіта. Нібито ПВО Росії зуміло поцілити у 120 дронів. Три десятки начебто ліквідували над територією Брянської області, 29 – над Курською, 18 – над Орловською, 17 – над згаданою Білгородською, 13 – над Тульською, 4 – над Калузькою, 3 – над Ленінградською, по 2 – над територією Смоленської та Новгородської областей, а по одному – над Тверською та акваторією Азовського моря. Тим часом через ці атаки росіяни отримали ще один подарунок – авіаційний хаос. 6 липня в аеропортах Росії стався справжній колапс. Найгірше у підмосковному Шереметьєво. Там затримали понад 170 рейсів, майже 50 скасували. У Санкт-Петербурзі в аеропорту Пулково теж не солодко. Один літак навіть змушений був повернутися в Москву. Подібні затримки та скасування торкнулися Єкатеринбурга, Нижнього Новгорода, Калінінграда та інших міст. Та це не все із негараздами Україні-агресорці. У Забайкаллі літак Ан-2 із 11 пасажирами на борту здійснив жорстку посадку. Постраждали 10 людей, двоє в середньому стані тяжкості. Причини аварії поки не назвали. Друзі, як думаєте ви, які цілі було уражено цього разу? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили, і поставте лайк цьому випуску. У ворога неспокійно. На російські регіони налетіли дрони. У Воронезькій області влучили по аеродрому Борисоглєбськ, там мінус склад із авіабомбами. А в Енгельсі місцеві масово скаржилися на вибухи біля військового летовища. Усе розкладемо по поличках за мить. Підписуйтеся на канал "Сейчас" і поїхали. Просто у ціль. У ніч на суботу, 5 липня, російські джерела та очевидці повідомили про серію атак дронів одразу у кількох регіонах ворога – від Чебоксар до Енгельса та Саратова.
Із цього набору наразі один удар підтвердила офіційно українська сторона. Підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ураження по аеродрому Борисоглєбськ у Воронезькій області, йдеться у повідомленні. Цей аеродром – місце базування літаків Су-34, Су-35С та Су-30СМ. За даними Генштабу, уражено склад із керованими авіабомбами, навчально-бойовий літак та, ймовірно, інші повітряні борти. Результати удару уточнюються. Перед тим у мережі з'явилася інформація про пожежу в районі цього аеродрому. Система моніторингу пожеж НАСА зафіксувала загоряння, а мешканці Борисоглєбська писали у соцмережах про щонайменше 7 вибухів у небі. Місцевий губернатор навіть видав, що нібито було збито кілька дронів. Цікаво, що навіть російське міністерство оборони змушене було відзвітувати. За ніч над Воронезькою областю начебто збито 34 безпілотники. Неспокійно було й в інших регіонах. У Саратовській області в містах Енгельс та Саратов, за словами місцевого губернатора, уламки дронів пошкодили житлові будинки. Ось вам і черговий приклад роботи криворукої російської ПВО. Мешканці Енгельса у соцмережах повідомляли про серію вибухів біля військового аеродрому. Загалом щонайменше 8 громихань близько 4-ї ранку було чути у самому місті. Там також писали про проблеми зі зв'язком та роботу систем радіоелектронної боротьби. У Ленінградській області росіяни теж звітували про начебто збиття дронів та вибухи, а в Санкт-Петербурзі через атаку безпілотників було затримано понад 50 авіарейсів в аеропорту Пулково. Дісталося й Чувашії. У Чебоксарах після нічної атаки дронів поліція перекрила в'їзд на територію заводу АТ «ВНІІР Прогрес». Це підприємство виготовляє антени, включно з модулем «Комета», що застосовується в дронах та ракетах армії Росії. Навіть глава Чувашії визнав атаку, підтвердивши, що виробництво після попереднього удару досі не відновилося. Також було атаковано склад на Лапсарському проїзді. Вороже Міністерство оборони у своїй традиційній манері відзвітувало про всьо збіта. За ніч окупанти нібито збили 94 українських безпілотники у різних регіонах. За їх даними, найбільше було над Воронезькою областю – 34. Далі йшли Брянська, Білгородська, Саратовська та інші області. Тим часом у Липецькій області на трасі згоріла ціла колона військових машин МО Росії. Зазначається, що це трапилось через ДТП. За словами очевидців, вантажівка «Озона» зіткнулася з колоною військових. Таким чином спалахнули автомобілі «Ахмат», 5 УАЗів і фура. У підсумку мінус 7 одиниць техніки. Терміново. Аналітики Інституту вивчення війни попереджають, у найближчі місяці окупанти намагатимуться взяти Покровську кільце та обійти укріплену лінію оборони Збройних сил України в Донецькій області. Вони вже просунулися на північний схід від міста і, імовірно, планують рухатись далі у напрямку Добропілля. На цій ділянці фронту наші воїни роблять усе, аби не дати ворогу просунутися. Військовий із позивним «Алекс» так описує ситуацію в районі Новомиколаївки.
На Покровському напрямку вдалося збити наступальний темп загарбників та зупинити просування завдяки зусиллям підрозділів Сил оборони України, зокрема підрозділів безпілотних літальних апаратів. Ситуація продовжує бути складною, але хлопці впевнено тримають рубежі на цій ділянці. Військовий Станіслав Бунятов повідомляє, що ворог продовжує тиснути вздовж кордону Дніпропетровської області. У сам регіон поки заглибитися не вдається. М'яса дохне море, подекуди реально зупинили ще до підходу свіжих резервів. На Новопавлівському напрямку ситуація не менш напружена. Військовий із позивним «Мучной» зазначає, на деяких ділянках ворог проводить ротації, поповнює сили, умовно кажучи, для подальшого ривка у бік Новопавлівки. Нашим силам слід дуже швидко збиратися і бути готовими відбивати атаки. Відчуваю, вони будуть серйозними, бо дуже довго перегруповуються. Він також застерігає, що противник поступово закріплюється західніше Дачного. Військовий попереджає, чим більше про це будуть мовчати, тим менше буде відповідних дій. За його словами, фіксується багато рухів російських диверсійно-розвідувальних груп. А от на Сумщині у окупантів ситуація зовсім не райдужна. Військовий Кирило Сазонов написав, що у ворога на цій ділянці все погано. Великі втрати на штурмах українських позицій логічно привели до того, що нема кому тримати оборону, в окопах нікого не залишилося, а Збройні сили України полізли вперед. Так вже було на Покровському напрямку. І так ще буде, багато де та масштабніше, вказує військовий. Тим часом українські партизани активно підривають логістику окупантів на Донеччині. Агенти руху АТЕШ, до складу якого входять українці та кримські татари, підпалили релейну шафу на залізниці біля окупованого Дебальцевого. Це удар по постачанню та координації руху військових ешелонів. Паралельно підрозділ безпілотних літальних апаратів Sons of Course зі складу 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади продовжує методично нищити військовий потенціал ворога. Вони виявили і ліквідували автотехніку, мінометну позицію та обладнання для зв'язку. І ще один потужний слід залишили високоточні удари реактивних систем залпового вогню «Хаймарс». Проукраїнський телеграм-канал «Ексіл Нова Плюс» оприлюднив фото з підписом «Результат удару реактивних систем залпового вогню «Хаймарс» по місцю дислокації російських військових. Напрямок невідомий». Водночас підсумки доби підбив Генеральний штаб Збройних сил України. За його даними, відбулось 200 бойових зіткнень. Втрати російських загарбників склали 1180 осіб. Друзі, ваші думки щодо почутого напишіть у коментарях під відео. Підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Новини із передової. Росіяни захопили село на Харківщині. Аналітики вже назвали ключові деталі. На Чернігівщині українські захисники знищили ворожий прапор просто на кордоні. Генштаб розкрив подробиці. А керівник фонду «Повернись живим» попереджає: існує ризик, що фронт може посипатись. Підписуйтеся на канал «Сейчас». Зараз обговоримо все по черзі.
Російська армія окупувала населений пункт Мілове на Харківщині. Про це повідомив аналітичний проект Deep State. Ворог окупував Мілове, Строївку, а також просунувся біля Тополів, Федорівки та у Піддубному, написали у дописі фахівці. Також аналітики пояснили ситуацію навколо Мілового детальніше. Після відносно нетривалих штурмових дій ворог зумів наскоком зайняти Мілове та численні лісосмуги західніше і південніше села. Це зроблено для підтримки наступу військ противника на західному березі річки Оскіл. Ймовірно, що найближчі дні буде очікуватися удар на Бологівку або Одрадне, щоб збільшити ділянку натиску вздовж річки Оскіл. Вони додали, що хоча масштабного наступу тут не відбулося, територія втрачена, а окупант підбадьорений і намагається тиснути далі, у бік Амбарного та Зарубинки. А Інститут вивчення війни у своєму звіті зазначив, що геолокаційні матеріали від 3 липня показують просування росіян до центральної частини Мілового поблизу Куп'янська. Водночас аналітики не можуть підтвердити, чи утримують окупанти позиції стабільно. На Донеччині ворог теж не полишає спроб прорвати оборону. Військовий Станіслав Бунятов написав: ворог поступово прощупує всі підходи до Костянтинівки, намагаючись закріпити своїх бродячих штурмовиків на розбитих позиціях з боку Часового Яру. На щастя, наші бригади стоять там давно та завдяки досконалому знанню місцевості швидко реагують на рух окупантів. Генеральний штаб України повідомив, що протягом минулої доби зафіксували 148 бойових зіткнень, найбільше 54 на Покровському напрямку. Тим часом маємо позитивні новини. Бійці Легіону «Свобода Росії» провели вдалий рейд, знищили майже повне піхотне відділення противника та взяли в полон двох окупантів. Також на межі із Чернігівщиною українські прикордонники та військові 15-го армійського корпусу оперативно зреагували на провокацію росіян, знищили прапор, який ті вивісили біля пункту пропуску Грем'яч. Генштаб зазначає, ситуація на прикордонні під контролем сил оборони. Тим часом Міністерство оборони Нідерландів прямо заявило, що Росія дедалі частіше використовує широкий спектр забороненої хімічної зброї проти України, зокрема хлорпікрин. Глава відомства Брекельманс закликав посилити тиск на Москву та продовжувати підтримку України. У цей час ворог продовжує терор. По Кривому Рогу росіяни вдарили з літака тактичної авіації, ймовірно, Су-34. Повідомили у повітряному командуванні «Схід». Снаряд пролетів понад 100 кілометрів і влучив у районі міста. Тип ракети встановлюють за уламками. На тлі складної ситуації керівник фонду «Повернись живим» Тарас Чмут застеріг, що після припинення постачань озброєння від Сполучених Штатів Америки є ризик обвалу фронту. Я не знаю скільки, якщо коротка відповідь, але насправді все доволі сумно і погано, бо це не стосується тільки Сполучених Штатів, які, очевидно, зараз мають трохи дивну позицію, більш проросійську, аніж проукраїнську, сказав він в інтерв'ю «Мілітарному».
Знову удар ворога. 6 липня російські окупанти атакували місто Кременчук на Полтавщині. Близько 9:35 ранку ворожі безпілотники вдарили по місту. Про це повідомили сухопутні війська Збройних сил України у своєму телеграм-каналі. Внаслідок атаки стались влучання ворожих безпілотних літальних апаратів у будівлю Кременчуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, а також у житловий будинок поруч, зазначили у сухопутних військах. За попередніми даними, серед військових і працівників центру поранених і загиблих немає. На місці працюють профільні служби, кажуть військові. Голова Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут також інформував, внаслідок ворожої атаки на Кременчуцький район виникла пожежа на території приватного домоволодіння. На місці події працюють усі відповідні служби. Станом на цей момент звернень до екстрених служб щодо постраждалих або загиблих не надходило. Місцеві ЗМІ додають, що прильот припав на один із центральних районів. Частково перекрили навіть одну з головних доріг. Цей удар по Кременчуку вже третій за тиждень удар росіян по територіальних центрах комплектування в Україні. Раніше під обстріл потрапили Полтава та Кривий Ріг. 3 липня росіяни вдарили по територіальних центрах комплектування у Полтаві. Деталі терору окупантів повідомляло місцеве видання «Полтавщина». Унаслідок того удару загинули студент місцевого університету та колишній військовий, демобілізований із лав Збройних сил України. Обидва були цивільними, просто випадково опинилися поруч у момент атаки. Серед травмованих тоді військові, цивільні та поліцейський. Речник командування сухопутних військ Збройних сил України Віталій Саранцев у коментарі Суспільному уточнив, що влучання було два. За його даними, перше на території Полтавського міського територіального центру комплектування, друге на території Полтавського обласного територіального центру комплектування. А за словами тимчасового виконувача обов'язків начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимира Когута, тоді постраждало 47 людей, двоє загинули. Чому саме ТЦК? Речник командування сухопутних військ Збройних сил України Віталій Саранцев пояснив у коментарі журналістам: основна мета російських ударів по територіальних центрах комплектування – це спроба зриву мобілізаційних заходів в Україні. Він нагадав, що ця кампанія Росії розпочалась ще раніше, коли вони серіями мінували будівлі ТЦК або намагалися проносити туди вибухівку. З огляду на це, ми очікуємо, що спроби таких ударів можуть продовжуватися. Зі свого боку будемо робити все можливе, щоб убезпечити військовослужбовців, які працюють в ТЦК та ЕСП, а також цивільних, які звертаються в ці центри, додав речник. Російське Міноборони рапортує, нібито їхні війська окупували село Соболівка на Харківщині. Це на заході від Куп'янська. Якби ця інформація була дійсною, то українські сили в Куп'янську опинилися б фактично в оточенні з трьох боків – з півночі, заходу та сходу. Однак варто наголосити, що українські джерела такої інформації не підтверджують. Згідно із оновленням карти військового українського пабліка Deep State, російські окупанти навіть близько не біля Соболівки.
Також і Генеральний штаб Збройних сил України ніяк не коментував цей вкид росіян, що ще раз вказує, довіряти варто лише офіційній та верифікованій інформації. На північно-слобожанському напрямку тривають бої у Вовчанську. Окупанти просунулися на західних та східних околицях міста, але наші сили активно контратакують у навколишніх лісах. Про це повідомляють військові пабліки. Генштаб Збройних сил України додає, що за добу на північно-слобожанському та Курському напрямках відбито 23 атаки. На південно-слобожанському напрямку сталося 7 бойових зіткнень у районі Вовчанська та в напрямку Амбарного. А на Куп'янському напрямку наші оборонці відбили ще 8 атак. Паралельно з цим росіяни стягують підкріплення. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко повідомив про велике перекидання вантажівок з живою силою ворога з Запорізького напряму через Маріуполь у Таганрог та Ростов. Далі процитую: понад 20 вантажівок у колоні з Росгвардією та автобусами, газелями, плани окупантом. Наші довели до Таганрогу, але, судячи по маршруту, рухались на залізницю. З огляду на погіршення ситуації для них на півночі підкріплення на Суми. По складу – збірна солянка, включаючи підрозділ кавказців. У цьому контексті варто нагадати, що раніше Генеральний штаб Збройних сил України офіційно повідомив: наші воїни відбили Андріївку в Сумській області та просунулись у районі Олексіївки, відтиснувши армію Росії подалі від Сум. У повідомленні Генштабу тоді йшлось: наші війська тримають оборону по визначеному рубежу, проводять заходи із підготовки та здійснення контрнаступальних дій для витіснення противника. Генеральний штаб України повідомив, що за останню добу зафіксовано 200 бойових зіткнень по всій лінії фронту. Зокрема, лише на Покровському спрямуванні наші воїни зупинили 59 атак агресора. Водночас військовий із позивним «Алекс» додав важливе спостереження. Ворог силується розтягувати власні досвідчені підрозділи FPV по всій лінії зіткнення. Пояснює все для того, щоб зробити складнішою логістику. Цитую воїна. Тому щасливчикам, які досі катаються на позиції на бойових броньованих машинах чи пікапах, готуйтеся, поки маєте таку можливість. Скоріш за все, такі проблеми з логістикою будуть на всіх напрямках до кінця року, причому по обидві сторони лінії бойового зіткнення. Тим не менше, українські воїни не дають окупантам спокою і роблять все можливе, аби дати відсіч агресору. Підрозділ «Фахівці» 82-ї бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України виклав відео, як за допомогою дронів-бомбардувальників виявляють і знищують російську піхоту, яка повзе вночі, накрившись антитепловізійними плащами. Такі окупанти справді менш помітні, але безпілотники все одно знаходять їх і роблять свою роботу.
Близько 16:36 липня українські телеграм-канали стали майоріти повідомленнями про сильний вибух і стовп диму на лівому березі Києва. Вони зазначали, що на Троєщині було чутно гучний звук, а згодом там підійнявся стовп диму. Пабліки стали поширювати інформацію, нібито, за попередніми даними, вибух стався на ТЕЦ-6. Згодом додали, що у Дніпровському районі частково зникло світло. Однак мер Києва Віталій Кличко оперативно спростував дані про вибух на ТЕЦ. Далі процитую його слова. Вибух, про який пишуть наразі телеграм-канали, до теплоелектроцентралі номер 6 не має відношення. Попередньо вибухнула цистерна з паливно-мастильними матеріалами в ангарі комерційного підприємства неподалік від ТЕЦ. Постраждалих наразі немає, екстрені служби на місці, наголосив посадовець. За інформацією обоз.ЮА, виклик рятувальникам надійшов о 16:13. На місці ведуть роботи 5 одиниць основної та спеціальної техніки, а також 25 рятувальників. ДСНС у коментарі ЗМІ зазначила, що займання сталося у Деснянському районі на вулиці Пухівській. Сталося загоряння побутівок та розповсюдження на розташовані поруч автомобілі. Пожежу вже локалізовано. Це відкрита територія, належність її з'ясовується. Причини пожежі встановлюватимуться правоохоронцями, повідомили надзвичайники. Водночас є реакція і Київтеплоенерго. Там запевнили, що обладнання станції працює у штатному режимі. Зазначається, що надзвичайних подій на території об'єкту не було. Далі цитую: на території теплоелектроцентралі вибухів чи загорянь відсутні. Відключень споживачів, що отримують електроенергію від станції, немає. Загроза для енергопостачання Києва також немає. На підприємстві, де стався інцидент, працюють відповідні екстрені служби. Паралельно начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко підтвердив, що деякі кияни залишились без світла. На лівому березі на декількох вулицях зникло електропостачання у житлових будинках. Очікуємо від фахівців орієнтовний час повернення світла. Інформація про вибух на теплоелектроцентралі номер 6 не відповідає дійсності. Пожежу локалізовано. Вибухи у столичному регіоні лунали і у ніч на 6 липня. Однак цього разу через підступний російський терор. Київську область ворог атакував дронами. На жаль, без наслідків не обійшлось. У Вишгородському районі постраждали троє людей. Як повідомили у Київській обласній військовій адміністрації, чоловік 35 років отримав осколкові рани спини, рук та ніг. Жінка 79 років і чоловік 75 років отримали гостру реакцію на стрес. Уся необхідна медична допомога постраждалим надана на місці. Внаслідок ударів пошкоджено два багатоповерхові будинки, знищено 4 гаражні приміщення та автомобіль. Ще 3 авто отримали пошкодження. В одному з будинків рятувальники деблокували жінку, народжену у 1938 році. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, на ліквідації наслідків у Вишгородському районі працювали 15 одиниць техніки та 67 рятувальників, а також волонтери Червоного Хреста та важка інженерна техніка місцевої влади. Друзі, свої думки щодо почутого та побаченого напишіть у коментарях під відео. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.